Наталі, добрий день.
Та я вас слухаю, відповім.
Так, клас, дякую, що ти погодилася.
Ви ж хочете дізнатися, що в Маріуполі.
Так, я дякую, що ти погодилася вийти на зв'язок, тому що я дивлюся зараз заголовок на російському сайті News.ru.com і там в інших сайтах, тут не варто цитувати. Сепаратисти объявили, що вошли в Маріуполь. Ти в Маріуполі зараз. Хто увійшов в місто і що? А хто вийшов?
Ой, не увійшли. Постійно дуже багато насправді брехні. І ми цю новину прочитали трохи раніше на РІА Новості і одразу почали телефонувати, бо це вона там стала відома. Щойно ми буквально від'їхали от з того району, східного району, це околиці Маріуполя, звідки траса на Новоазовськ. Ми постійно тримаємо зв'язок з військовими. І що сьогодні відбувається? Якщо вчора був наступ, то сьогодні є контрнаступ українських військових, який почався зранку. І саме військові нам підтверджували, що вони рухаються у напрямку Безіменного.
Витягни.
Це поселення в 30 кілометрах від Маріуполя. От в тому районі там були бої. Сьогодні насправді доволі серйозні. І навпаки, контрнаступ, вони їх відтіснили бойовиків туди трохи далі. Звісно, цілий день було чути, як лунали і гради, і мінометний обстріл був. Я скажу, зараз ніби перемир'я, так, але в останнє ще точно годину назад чули такий звук цих пострілів, але десь не ближче, як в 20 кілометрах від Маріуполя. Але такої інформації треба бути. Ми от сьогодні зранку самого прокинулися в 6 ранку, щоб їхати якраз коли там туди, коли стало світати, щоб їхати туди, де можуть доїхати журналісти, на ці блокпости на виїзді, бо цілу ніч вони обстрілювалися, вони вціліли, і розповсюджувалося повідомлення, що в центрі міста є вже російські військові, їх тут, звісно, не було.
Що сьогодні позитив?
Ну, я не можу сказати, що така ситуація проста, бо все ж таки оці остання доба, вона найскладніша, ну так, найскладніша саме для найближче до Маріуполя відбуваються от такі серйозні бойові, саме бойові дії, які, тобто такі за участі артилерії, за участі важкої техніки. Ми знаємо, що сьогодні 10 солдатів українських було доправлено до лікарні, двоє з них у тяжкому стані. Бачили також і поранених цивільних. Ой, я трохи вам поясню, тут теж ми проїжджали ці блокпости, цьому це є життя. Якщо ви чуєте аплодисменти, тут якесь весілля ще поряд. Ми навіть бачили весільні машини. І тут зараз кричать просто, ну я от чую, чому так відреагувала. Чую, кажуть, зараз треба голосно кричати імена молодих. Думаю, зараз ви ще будете чути це, ну це така реальність. Хоча сьогодні от люди, які жили, ми багато спілкувалися, о, О, дивіться, ну може подивитися.
Ну, війна війною, а весілля за розкладом.
Де це там видно? Та я щось промахуюся.
Привітай від громадського їх.
Ну, не видно, але...
Та я щось промахуюся, та.
Так.
А, я, о, бачите, приїжджаю зараз. Ну, <laughs> бачите, комусь пощастило, ми про війну розказуємо.
Ну, так, дякую за...
Да, я відійду, але...
Наталка. Ну, в принципі, дякую за інформацію.
Так.
Це найкращі кадри, які підтверджують, хто в'їхав в Маріуполь. В Маріуполь в'їхало весілля. Розумієш, весілля захопило місто Маріуполь. Ну, це ми так жартуємо, звісно. Дякуємо Наталці Гуменюк за викладену інформацію, яка є важливою.